Проходить практику в архіві другокурсниця Світлана Гомен. Каже, нині шукає інформацію про історію Черкаського стадіону. Із старовинними документами працює дуже обережно.
Більшість дають часів так Великої Вітчизняної. І вони дуже старі, і я стараюсь обережно.
Краєзнавець Анатолій Шестопал протягом 4 років до архіву приходить декілька разів на тиждень. Каже, працює над дослідженням родоводів і більшість документів, які використовує у своїх роботах, вже оцифровані.
Ти можеш цей документ завантажити, ти можеш його переглянути через деякий час, ти повинен до нього повернутися, тому що знаходяться якісь нові факти, нові якісь зачіпки, і потрібно постійно переглядати документ. А в паперовому варіанті це потрібно буде його замовляти повторно. Відповідно, постійне їх гортання призводить до того, що вони можуть травмуватися. Тому краще, звичайно, це цифрові копії.
Переглянути їх можна на спеціальному сайті, розповідає головний спеціаліст відділу використання інформації документів Максим Семененко.
Розміщений на електронному ресурсі Family Search. Щоб знайти, наприклад, якийсь документ, достатньо зареєструватися на цьому сайті. Рубрика «Поиск», підрубрика «Каталог». Їх можна збільшувати досить до великого розміру.
Інформацію можна знайти і за декілька хвилин, каже Максим Семененко.
Якщо шукати конкретно одну запис, наприклад, народження там бабусі, дідуся, то від години до декількох годин. При тому, що людина знає, де шукати, кого шукати. Якщо це родовід повноцінний, це може зайняти місяці, а навіть роки.
Одне з сховищ Державного архіву Черкаської області. Таких архівосховищ у нас 12. Кожне за обсягом 550 квадратних метрів. В цих архівосховищах зберігаються документи з історії регіону. Для оцифровки ми вибираємо насамперед ті фонди, які найбільш користуються попитом у наших громадян, у дослідників Черкаського регіону.
Нині за день вдається оцифрувати до 20 описів справ. Все залежить від розміру та стану документів, каже головна спеціалістка організаційно-аналітичного відділу Олена Гирич. Таку роботу вже виконано на 30%.
Найперше, це поки що пріоритет у нас довідковий апарат, це описи справ. Зараз ми їх активно скануємо відповідно до плану, суцільне сканування повністю всіх описів справ, щоб користувачі могли в першу чергу бачити, де що знайти відповідно до описів справ. Намагаємося всіма силами зробити це якнаймога якісніше, щоб все було доступно користувачам.
Завдяки новим сканерам робота виконується швидше, каже Олена Гирич.
У нас все налаштовано вже автоматично, і ми просто підкладаємо нашу справу, наші аркуші під сканер. І буквально одним натиском, і це займає буквально декілька секунд, один скан.
Щоб працівники оцифрували 1 мільйон 200 тисяч документів, потрібно 565 років, каже директорка Державного архіву області Тетяна Клименко.
Для більш прискорення цієї роботи нас запросили до залучення одного такого дуже цікавого проєкту з американським товариством Family Search International, для того, щоб ми могли швидше пришвидшити цей процес, а вже це товариство, вони мають можливість викласти його на своїх платформах в інтернет для користувачів всього світу.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.